Всім привіт! Сьогодні наше е, відео розпочинається із того, що я швиденько готую фарш, е, тому що я дуже поспішаю в коледж і хочу приготувати для діток, а також для е, дівчинки, яка їх буде нянчити, щоб їм було щось смачненьке поїсти. Тому залітайте на наше відео, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на наш канал.
А буде кімната. Тут багато місця буде.
Пошли. Ми вже сіли в машину з дітками, будемо їхати за нашою Емількою в школу забирати і відразу поїдемо в магазин, купимо дещо, що нам бракує для того, що ми вже з Малілом почали готувати. Ага. Йдемо? І тут мій звук в мікрофоні чомусь пропав, тому, тому буду вимушена далі розказувати сама. Ми взяли клубничку, також взяли огірочка.
Картопельки. Хоч я літом назбирала дуже багато картошки, але вона мені не дуже подобається на супи. Тому спеціально на супи завжди купляю в магазині. Також нам дуже подобаються ось ці помідори, тому також їх ложимо до нашого кошика. І йдемо у відділ ковбаси, де одна із ковбас мені подобається. Ось така ковбаса за тринадцять сорок, тринадцять доларів сорок центів. Дуже смачна, лише чуть солонувата. І ось те, за чим я прийшла в цей магазин. Емілія захотіла сир, беремо і йдемо на касу.
Буду робити мега швидкі чебуреки. У мене готове тісто, ой, м'ясо, фарш, водичка, потрібна вилка і ось такі, такі тортильї. Поїхали. Змочуємо водою краєчки.
О! Мам, а коли воно вже доробиться, то нічого не робить?
Просто виключити з розетки.
Добре, ще не включила. Виключай.
І зажимаємо.
А вона виключила. Вона не включила.
Сьогодні я дуже поспішала в коледж, тому е, роблю дуже швидкі перекуси такі, щоб дітки могли поїсти, поки мене не буде вдома. Тому роблю швиденько чебуреки. До речі, за цей звук на фоні, то я думаю, що мене зрозуміють всі багатодітні мамочки, що якщо не вимикати звук, цей звук буде постійно, окрім тоді, коли дітки сплять. Тому, кого бентежить цей звук, вибачайте, але це моя реальність. Переходимо до плити, жаримо наші чебуреки.
Так як в мене залишилося м'ясо після чебуреків, тому ми з нього швиденько зробимо такі міні-оладки, чи мої діти дуже їх люблять. Просто до цього фаршу додаємо яйця, молочко, муку, замішуємо таке тісто і жаримо такими, як ніби дерунами. Воно має бути таке рідке тісто, як на деруни. Виходить дуже швидко, і мої дітки дуже полюбляють. Навіть не лише дітки, а і я, і чоловік теж дуже любимо. Тому, коли я жару чебуреки, завжди залишку м'яса роблю такі міні-оладки. Я багато не знімала, тому що, знову ж таки, я дуже сильно спішила в коледж, в який <laughs> я потім так і не попала, тому що плани за годину до виїзду змінилися. Але поки я дуже сильно поспішаю, жару свої оладки відразу на другій камфорці жар, вару гречку і готуюся, щоб їхати в коледж.
Мій коледж накрився сьогодні, тому що моя нянька, яка мала глядіти ось цю малечу, поїхала на гарячі істочники. Тому ми вирішили зробити моєму чоловікові сюрприз. І вперше в житті буду їхати по локатору, шукати, де мій чоловік працює, і зробити йому сюрприз. Приїхати до нього на роботу. Тому дивіться далі, що з цього вийшло. Це наша зупинка буде на заправці. Так. Дуже холодно.
Так. Я ще нічого не зробила, а вже, а вже воно мене ресіта мені видало. Пробуємо ще раз. Пішло. Ні, вистачить. Ну, поки не той, що треба. Закривати ось цю штуку. Я приїхала до Петі. Ось він робить в цій хаті. Він не знає, що я приїхала, діти сплять в машині, е, окрім Емілі. Я хочу піти зараз і зняти реакцію. Він поки нічого не бачить. Привіт! Ось таку роботку роблять. Це, до речі, той дядько, про якого я казала, що дає Петі роботу. Ось такий камін класний буде. Ми вже тут були. Получається, зараз вони завезли кухонний гарнітур. І вони роблять, і вони вже роблять backsplash. Ось така.
А чого там вода? Що там? А? А, це там ми вони є.
Тепер. Багато врізати треба.
Ну що, друзі, на цьому наше відео закінчується. Ми вже провідали нашого тата. Будемо їхати додому. Да?
Угу.
Хоч вже, е, певно, восьма година вечора чи дев'ята. Е, чоловік ще трошки має бути на роботі доробити. Тому ми їдемо додому самі, да?
Угу.
Щиро дякую вам за те, що дивитеся, коментуєте і підтримуєте нас лайком. До зустрічі у наступних відео. Побачимось!